Українська народна казка «Мішок глини». Один дідо носив мішком білу глину, що нею хати білять. От іде він собі з тим мішком, а на дорозі стоїть сивий чоловік у бороді і довгому білому волоссі. А то був Бог. І питає він того діда: «Що б ти хотів, діду?» «От якби мати коня та й візок, щоб я не ніс цю глину на плечах». Іде він далі, дивиться, пасеться коник, а коло нього стоїть візок. Так зрадувався дідо. Поклав глину на візок, запряг коня та й поїхав. Їде він, дивиться, знов стоїть той сивий чоловік з бородою. Поклонився дідо йому. «Добре тобі, діду?» – питає чоловік. «Добре. А що б ти ще хотів, аби тобі ще ліпше було?» «Хотів би бути попом». Їде він далі, дивиться, перед церквою плачуть люди. Умер їхній піп і треба їм іншого. Питають: чи не був би ти, чоловіче, нашим попом? Буду, каже. І прийняли його на парафію. Ідуть люди до нього сповідатися, несуть то се, то те, несуть гроші, усе, що треба, вже в нього є, і гроші, і честь. От їде він когось там сповідати і зустрічає його знов той самий чоловік. Що, питає, добре тобі? Добре, каже дідо. А що б ти хотів, аби тобі ще ліпше було? Хотів би бути владикою. І сталося так, що за якийсь час став він владикою. Вже до нього священики на колінах ідуть, цілують його в перстень. Уже він, як король, поміж священниками. Їде він одного разу і зустрічає його той сивий чоловік знову. Пізнав його владика, вклонився. Добре тобі? Питає чоловік. Добре, каже владика. А що б ти хотів, аби тобі ще ліпше було? Та хотів би ще бути папою римським. Буде так, як ти хочеш, сказав той чоловік. І запросили усіх владик на собор і вибрали його на папу римського. Уже він на цілий світ владика. І їздить уже не парою, а повозом у чотири пари коней. І зустрічає його знов той сивий чоловік з бородою. А що, каже, добре тобі? Так добре, що добре. А що б ти хотів, аби тобі ще ліпше було? Та ще хотів би, каже, бути Богом. І тоді Бог сказав так: хочеш бути божком, носи глину мішком. І зникло все, і добро, і повага, і слава. Лишився тільки мішок з глиною, та й більше нічого.